Зараз ми будемо підписувати угоду про приєднання України до великого грантового проєкту європейського, який називається «Horizon 2020». Це проєкт співпраці між усіма європейськими країнами, між дослідниками. Дуже важливо, що він має вартість 80 мільярдів євро. Це дуже важливо, що всі наші, всі українські університети і дослідницькі інституції тепер мають можливість брати участь в цьому проєкті. І, звичайно, це дуже важливий крок України в рамках європейської інтеграції, тому що ми приєднуємося до зовсім інших правил гри, ми ведемо мову про дослідження, про те, що Україна стає органічним членом європейської спільноти. І тому я відразу хочу подякувати нашим гостям за те, що за їхнє особливе ставлення і за те, що вони розуміють важливість цього.
Доброго дня, шановні пані та панове. Мені надзвичайно приємно, і це честь для мене бути сьогодні тут, в Україні.
Really a big honor to be here today. Actually, in a historical day for Ukraine and for Europe, because this is the first time that the Ukraine is actually signing an association to the European Union program.
Насправді це історичний день як для України, так і для Європейського Союзу, тому що вперше Україна приєднується до програми Європейського Союзу такого масштабу.
It is the first time that EU Ukrainian scientists will be part of a bigger family that we call the European Research Area.
І насправді це відкриває можливості для українських науковців, щоб стати частиною більшої сім'ї, більшої дослідницької родини Європейського Союзу.
We owe it to the work of Minister С.Квіт that was able, with us, to work on this agreement, this association in Horizon 2020.
Я хочу подякувати міністру Квіту за всю ту величезну роботу, яку ми разом провели для того, щоб підготувати цю угоду.
This opens the door for your future. It's part of the major reforms that the minister has been making here in his country.
І ця угода відкриває можливості для кращого майбутнього, для ширшої співпраці.
And so I'm really honored to be today here in Ukraine to congratulate everyone, to congratulate your Prime Minister, your country, but here my colleague, I congratulate him very very much.
Це і мені надзвичайно приємно перебувати сьогодні в країні для того, щоб особисто привітати Україну з цією подією. Я вже привітав прем'єр-міністра України і хочу іще раз особисто подякувати панові міністру за всю ту роботу, яка проводиться у цій сфері.
Шановні колеги, ми зараз почнемо невелику прес-конференцію. Я всіх запрошую зайняти свої місця. І хочу сказати, що з боку України присутні заступники міністра освіти, це Інна Совсун і Максим Стріха. Присутня також Лілія Михайлівна Гриневич, яка знаходиться біля мене, яка очолює профільний комітет з питань науки і освіти, і представники нашого дипломатичного корпусу.
Міністр Квіт, шановна пані міністр Сеіле, шановний посол Томбінський, шановні посли та представники дипломатичного корпусу присутні на цій прес-конференції, шановні пані та панове.
So, Minister Kvit, Minister Seile, ambassadors and all here present. And as I said today, we actually signed this agreement of association with Ukraine to the Horizon 2020.
Як я вже сказав раніше, ми підписали сьогодні угоду про приєднання України до великої програми Європейського Союзу «Горизонт 2020».
It's the first time, it's the first association to an EU program. And I would say that for Ukraine, the association to Horizon 2020 is actually the full access to a spectrum of funded activities.
І, як я вже сказав, це перша програма Європейського Союзу, з якою асоціюється Україна.
Access actually on the same basis as EU entities.
Для України доступ до програми «Horizon 2020» означає доступ до всього спектру заходів, які фінансуються у рамках цієї програми.
And it will now be possible for Ukraine to actually host the European Research Council grants. I would say the most amazing program of grants for fundamental research.
До того ж, це також означає, що Україна зможе скористатися усіма перевагами програми «Horizon 2020» на тій же основі, що і організації з країн Європейського Союзу.
It will now actually be possible to share research infrastructure for the European and the Ukrainian scientists. Ukrainian researchers will be eligible to apply for all mobility schemes and fellowships under the Marie Skłodowska-Curie Actions, a 6 billion euro program.
З цього моменту Україна зможе стати отримувачем грантів, які надає Європейська дослідницька рада.
Ukrainian businesses also will have access to Horizon 2020's instruments for small and medium-sized enterprises.
Це найвражаюча програма із забезпечення грантів для здійснення наукових досліджень. З цього моменту Україна зможе використовувати також і дослідницьку інфраструктуру Європейського Союзу.
And Ukraine will now be able to access all Horizon 2020 measures for spreading excellence.
Українські науковці матимуть право на те, щоб подавати заявки для участі в усіх програмах і схемах мобільності і також для отримання стипендій у рамках програми імені Марії Склодовської-Кюрі.
These will include, for example, twinning activities, cultivating an area of research in a Ukrainian university, for instance, or a research institute by linking it with at least two internationally leading counterparts in Europe. This includes the New policy support facility, using peer and expert review to improve the design, implementation, and evaluation of national and regional research and innovation policies.
Це також велика програма Європейського Союзу із загальним бюджетом фінансування у розмірі 6 мільярдів євро. Також переваги отримають і українські підприємці, які зможуть отримати доступ до інструменту програми «Horizon 2020» для малих і середніх підприємств.
And of course, upon entry into force of the association agreement, Ukraine will be invited to join Horizon 2020 governance structures and other European research area groups.
Україна на додаток до цього всього також зможе отримати можливість доступу до усіх заходів програми «Horizon 2020», пов'язаних із поширенням передових знань, навичок і досвіду.
Ukraine will be sitting at the table. The list of benefits for Ukraine and to the European Union are long and consequential. Minister Seile has conveyed to me the need for better, more coordinated assistance from EU member states to support your association to Horizon 2020, and I agree.
Це, наприклад, включає заходи у рамках програми «Твінінг». Це розвиток дослідницької сфери і, наприклад, український університет чи певний український дослідницький інститут матиме можливість встановлення зв'язків з принаймні двома міжнародними лідерами у відповідній сфері в Європі.
And I would add that in parallel, at the Commission, we need to work closely across portfolios. For example, this will be particularly relevant in implementing the upcoming support measure for Ukrainian private sector development, as well as Eastern Partnership funding of 13 million euros.
Також це включає новий механізм підтримки політики, використання незалежної партнерської та експертної перевірки, покращення планування, впровадження оцінки національної та регіональної дослідницько-інноваційної політики.
Funding that will support associations to Horizon 2020 over the next 4 years. And in a few months, the EaP Connect initiative will be launched. Let me tell you a little bit about it. Providing the Eastern Partnership countries and Ukraine in particular with a huge broadband capacity.
І, звичайно, після того, як набуде повної чинності угода про асоціацію України з Європейським Союзом, Україну буде запрошено приєднатися до структур управління програмою «Horizon 2020» та інших груп Європейського дослідницького простору.
We wish to provide university campuses with broadband Wi-Fi and access to a scientific and wide range of scientific publications and databases. This is expected to substantially boost the integration of Ukraine into the virtual EU and international scientific communities.
Це означатиме, що Україна засідатиме за одним столом зі своїми партнерами із Європейського Союзу і братиме участь в управлінні цими програмами.
We are fully ready to support the development of your research and innovation systems.
Перелік переваг для України і для Європейського Союзу довгий і послідовний.
A strong Ukrainian knowledge economy associated to the EU knowledge economy is, of course, an asset to us as well.
Міністр Сеіле наголосила на тому, що нам необхідно забезпечити більш скоординовану допомогу з боку країн-членів Європейського Союзу для того, щоб підтримати вашу асоціацію з програмою «Horizon 2020».
From now on, the Horizon 2020 program is your program, portfolios. For example, this will be particularly relevant in implementing the upcoming support measure for Ukrainian private sector development, as well as Eastern Partnership funding of 13 million euros.
Я з цим повністю погоджуюся. І я хотів би додати до цього, що паралельно ми у Європейській комісії маємо забезпечити тісну співпрацю між різними сферами відповідальності.
Funding that will support associations to Horizon 2020 over the next 4 years. And in a few months, the EaP Connect initiative will be launched. Let me tell you a little bit about it.
Наприклад, це буде особливо важливо для впровадження нового очікуваного заходу підтримки для українського приватного, для розвитку українського приватного сектору, а також для фінансування східного партнерства у розмірі 13 мільйонів євро.
Providing the Eastern Partnership countries and Ukraine in particular with a huge broadband capacity. We wish to portfolios. For example, this will be particularly relevant in implementing the upcoming support measure for Ukrainian private sector development, as well as Eastern Partnership funding of 13 million euros.
Фінансування, яке буде у тому числі підтримувати асоціації із Горизонтом 2020 упродовж наступних 4 років.
Funding that will support associations to Horizon 2020 over the next 4 years. And in a few months, the EAP Connect initiative will be launched.
Також через кілька місяців ми очікуємо започаткування і початок фінансування ініціативи EAP Connect.
Let me tell you a little bit about it. Providing the Eastern Partnership countries and Ukraine in particular with a huge broadband capacity.
Це означає надання країнам, учасникам Європейського партнерства і, зокрема, Україні, величезної спроможності широкосмугового інтернету.
We wish to Sele has conveyed to me the need for better, more coordinated assistance from EU member states to support your association to Horizon 2020, and I agree.
Ми хочемо надати кампусам університетів широкосмуговий Wi-Fi доступ в інтернет, що означатиме доступ до величезної кількості наукових публікацій і баз даних.
And I would add that in parallel, at the Commission, we need to work closely across portfolios. For example, this will be particularly relevant in implementing the upcoming support measure for Ukrainian private sector development, as well as Eastern Partnership funding of 13 million euros.
Ми очікуємо, що це, у свою чергу, також надасть значну підтримку інтеграції України у віртуальний простір Європейського Союзу і також у широкий великий простір міжнародних наукових спільнот.
Funding that will support associations to Horizon 2020 over the next 4 years. And in a few months, the EAP Connect initiative will be launched. Let me tell you a little bit about it. Providing the Eastern Partnership countries and Ukraine in particular with a huge broadband capacity.
Ми повністю готові до того, щоб підтримувати розвиток дослідницьких та інноваційних систем України.
We wish to provide university campuses with broadband Wi-Fi and access to a scientific and wide range of scientific publications and databases.
Україна має економіку, яка значною мірою спирається на науку та знання, і тому у цьому відношенні асоціація з науковою і дослідницькою сферою Європейського Союзу, зокрема і в царині економіки, для всіх нас, безумовно, буде величезним активом.
This is expected to substantially boost the integration of Ukraine into the virtual EU and international scientific communities. We are fully ready to support the development of your research and innovation systems. A strong Ukrainian knowledge economy associated to the EU knowledge economy is, of course, an asset to us as well.
Починаючи з цього моменту, програма «Horizon 2020» також є і вашою програмою.
From now on, the Horizon 2020 program.
Дуже дякую вам.
Ми сьогодні маємо надзвичайно визначну і приємну подію для сфери української науки. Причому ця подія має мати великі значні наслідки в цілому на економічний і соціальний розвиток України. Це справді реальний крок по торуванню імплементації угоди України про асоціацію з Європейським Союзом. Я хотіла б зазначити, що сьогодні в українському парламенті ми маємо дуже сильну проєвропейську більшість. І в коаліційній угоді набуття статусу асоційованого члена у програмі «Horizon 2020» є певним пунктом. І цей пункт вдалося зараз виконати, і я хотіла б подякувати усім інституціям, усім сторонам, які проробили величезну роботу, щоб ця угода стала можливою.
Сьогодні Україна стоїть перед дуже складними викликами у зв'язку з російською агресією.
Challenges because of Russian aggression, because of the crisis,
Через ту кризу, бюджетну, зокрема, кризу, яку ми маємо, ми недофінансовуємо українську науку.
we are underfunding Ukrainian research.
В загальному українська наука фінансується зараз в обсязі 0,9 від ВВП.
Science is funded in the
З них з державного бюджету десь 0,25.
9% of GDP, and the state budget
Очевидно, що це дуже низькі цифри.
0.25%. These are very low figures, but
Але саме участь у цій програмі відкриває для нас нові можливості для фінансування.
participation in this program opens new possibilities of financing.
Україна завжди була розвинутою науковою державою.
Ukraine has always been a developed scientific country.
Вона має значні досягнення, має відповідну інфраструктуру і талановитих науковців.
It has considerable achievements, large infrastructure, and talented researchers.
І сьогодні ці інвестиції, які йдуть у вигляді нашого внеску в обсязі 35,5 мільйонів євро до 2020 року щороку, всю цю суму ми повинні за цей період сплачувати.
And today, these investments which are provided in the form of our contribution in the amount of 35 million in 2020, we need to pay this amount I want to that half of this amount will return as
Але я хочу зауважити, що половина з цієї суми нам повернеться у вигляді технічної допомоги. Натомість українська наука зможе розширити своє співробітництво з європейськими колегами, щонайменше здобувши можливості фінансування до 60 мільйонів євро, а може і більше.
and in the place of science, will be able to broaden cooperation with European colleagues, at least by gaining opportunities as high as 60 million euro, even more.
Тому ми надзвичайно вдячні за цю можливість.
So we are extremely grateful for this possibility.
Ми розуміємо свою відповідальність.
We understand our responsibility.
Ми розуміємо, що всі залучені інституції повинні навчитися відповідним чином працювати, щоб якнайкраще освоїти всі ці можливості.
And we understand all institutions involved have to learn to work work in order to be able to use these possibilities.
Ще раз вітаю усіх і вважаю, що ми сьогодні розпочинаємо новий виток і великий крок вперед назустріч європейському майбутньому України.
I want to wish congratulate you once again. Let us celebrate we start step forward.
Шановний пане міністр, шановні пані та панове, я хотіла би сказати кілька слів від імені головування Латвії у Європейській Раді і хочу сказати, підтвердити, що дійсно угода, яка була підписана сьогодні, розпочинає новий етап у науково-дослідницькій співпраці між Україною та Європейським Союзом.
Minister, Commissioner, Excellencies, ladies and gentlemen. On behalf of the Presidency of the Council of the European Union, I would like to say that the agreement of Ukraine's association to Horizon 2020 signed today, really starts a new phase in the research and innovation collaboration between Ukraine and the EU. The Ця угода дає дуже хороші можливості для подальшої інтеграції України у дослідницьку сферу Європейського Союзу,
Agreement is very positive step towards better integration of Ukrainian scientists into European research area. It will foster scientific cooperation between Ukraine and the EU by providing new opportunities for joint research, innovation projects, mobility of researchers, and support to innovative companies.
створює дуже хороші можливості для наукової співпраці, а також для проведення спільних наукових досліджень і для підвищення мобільності науковців. На нашу думку, така співпраця має бути спрямована на забезпечення миру та процвітання, і ми з нашого боку маємо намір підтвердити саме таке спрямування політики латвійського головування під час двох заходів, один з яких відбудеться у Європейському парламенті 31 березня, і який пов'язаний із діяльністю мережі, орієнтованої
Relationships with Eastern Partnership countries, including Ukraine, as one of our key priorities. The presidency vision of the Eastern Neighborhood remains one of peaceful and prosperous collaboration. We will reaffirm this at the event at the European Parliament on 31st of March on knowledge-oriented and forward-looking EU neighborhood, and again at the Eastern Partnership Summit in Riga on 21st and 22nd of May.
на розширення знань.
EU neighborhood, and again at the Eastern Partnership Summit in Riga on 21st and 22nd of May.
І другий захід відбудеться 21-22 травня у Ризі, а саме це буде саміт країн Східного партнерства. Я впевнена у тому, що підписання угоди про приєднання України до програми «Horizon 2020» ще більше посилить науково-дослідницькі зв'язки між Україною та Європейським Союзом і також відкриє величезний потенціал співпраці.
The signature of the Horizon 2020 Association Agreement will further strengthen the links between Ukraine and the European Union and will help unlock the great potential of collaboration between Ukraine and the European research and innovation. And finally, it is very, very emotional moment for me to represent here EU presidency from
І насамкінець я хочу сказати, що для мене це дуже зворушливо, що я сьогодні представляю головування у Європейському Союзі з боку моєї країни, з боку Латвії.
Latvian part. And democracy has high costs in our country and in your country now.
І у цьому контексті хочу сказати, що демократія має дуже велику ціну, як у нашій країні, так і у вашій країні, особливо сьогодні, у нинішній час.
In this very symbolic moment, we give additional importance to the education, science and innovation. Our countries,
І, мабуть, це символічно, що ми сьогодні наголошуємо на важливості освіти, науки та інновацій для забезпечення свободи в наших країнах, миру та демократії.
in our countries, and peace in our countries, democracy. Peace in our countries, democracy.
In the context of all the crisis news, it is a sign of the confidence and hope that there is a bright future ahead of crisis news.
У контексті усіх тих новин про кризу та проблеми, новина про підписання цієї угоди є знаком впевненості та сподівання на те, що перед Україною є яскраве майбутнє.
It is a sign of the confidence and hope that there is a bright future ahead of you. And the European Union is here to help assist and to give to our Ukrainian partners all this experience and knowledge we have in order to create a synergy between this potential of Ukrainians and the potential of our other European nations.
І Європейський Союз сьогодні працює над тим, щоб допомогти Україні і дати нашим українським партнерам увесь свій досвід і усі свої знання для того, щоб створити синергію і для того, щоб посилити потенціал України і потенціал партнерів у Європейському Союзі.
Доброго дня, шановні колеги, панове міністри, пане комісар, пане посол. Я хочу Почати з того, щоб подякувати в першу чергу європейській стороні. And I really want to say thank you to Elizabeth Leapetu, who was leading the negotiations on the European side. If it were not for your patience, I don't think we shall all be here if it were not for you. So thank you very much on behalf of all of us and on behalf of the whole research community here in Ukraine, who will surely benefit a lot from the signing of the agreement. Що стосується потенціалу України в підписаній угоді, я хочу звернутися до досвіду попередньої угоди, в якій брала участь Україна, сьома рамкова програма, в якій Україна взяла участь в 126 наукових проектах. І загальна сума фінансування, котру було отримано Україною в процесі участі в сьомій рамковій програмі, складала 26,5 мільйонів євро. В умовах асоційованого членства в новій програмі, участь до якої Україна зафіксувала сьогодні, ми розраховуємо, що можливість долучення до програми і можливість фінансування, яке зможе отримати українська сторона, будуть значно-значно більшими. Під час участі в попередній програмі Україна ввійшла до 11 провідних наукових країн світу, які визначені ключовими стратегічними партнерами Європейського Союзу в програмі Європейського Союзу. І наша держава визнана єдиним стратегічним партнером Євросоюзу в Східній Європі в плані взаємодії в науковій сфері. Я хочу сказати, що на сьогодні Україна займає лідируючі позиції по рівню співпраці між європейською стороною та країнами за межами Євросоюзу. І ми входимо до десятки країн, які мають найбільший рівень наукової співпраці. Випереджають нас тільки такі країни, як Сполучені Штати Америки, Канада і деякі країни БРІКС. Це свідчить про те, що саме в плані наукової співпраці наш потенціал є одним з найвищим. Різні міжнародні дослідження показують, що попри те, що в силу багатьох обставин Україна має не дуже високу репутацію як в плані політичної стабільності, в плані рівня економічного зростання, але міжнародна спільнота сприймає українську науку як сильну спільноту, котра може долучатися і може на рівних конкурувати з потужними установами розвинених країн світу. Підписання угоди про асоціацію – це, звичайно, тільки перший крок. І міністерство прекрасно розуміє, що для того, щоб це підписання мало дійсний результат для країни в цілому, нам необхідно дуже тісно працювати. Має тісно працювати спільно і влада, і бізнес, і академічна спільнота. І тільки якщо вся спільнота, все суспільство буде працювати для досягнення результатів Тоді ми зможемо бути переконаним, що це підписання було не надарма, що це принесло ті результати, яких ми очікуємо. І я хочу більш ніж погодитися з паном Яном Томбінським, котрий сказав, що саме такі програми – це ті програми, котрі дозволяють сподіватися, що українські науковці, що українські викладачі університетів перестануть шукати можливостей виїхати за кордон і матимуть можливості, вони отримують вперше можливість доступу до потужного ресурсу з тим, щоб будувати омріяну Європу в Україні. Дякую ще раз усім учасникам прес-конференції.
Шановні колеги, журналісти, будь ласка, якщо у вас є питання, то саме час їх задати.
Олена, скажіть, будь ласка, про знижку, яку отримала Україна від Європейської комісії в розмірі 95%. Тобто ця сума буде розподілена, ну, 5%, які залишились упродовж залишених 5 років, ну, взагалі, проясніть.
Так, ми одержали знижку 95%. Це означає, що протягом наступних 4 років ми маємо заплатити 35,5 мільйонів євро. А в цьому році ми нічого не платимо. І, як сказала пані Лілія Гриневич, ця сума буде зменшена наполовину через те, що ми одержимо технічну допомогу. Ну і це наші домовленості на теперішній день. Ми ще будемо працювати з донорами і будемо дивитися, як це буде далі. Тобто це знижка, ну, дуже велика.